До нашого ефіру Миколу Горбачова, президента Української зернової асоціації. Пане Миколо, добрий день.
Доброго дня вам.
Отже, бачимо, що ще 2 дні тому ще нічого не було неясно, хоча всі вже передбачали. Сьогодні вже все ясно. Росія вийшла, сказала всім до побачення, грюкнула дверима і залишилися ми втрьох: ООН, Туреччина і Україна. <laughs> Наскільки, на вашу думку, реально, що зернова угода буде працювати без Росії?
Ну, ви знаєте, не сама погана така компанія. То <laughs> в Чорному морі я б нагадав би, що Туреччина, мабуть, це сама потужна країна і з найпотужнішим флотом і воєнних кораблів, і балкерів. Я думаю, в цьому питанні є декілька можливих вирішень. Перше вирішення сугубо технічне зі сторони, з боку Туреччини. Якщо вони нададуть свої балкери, щоб завантажувати нашим українським зерном, в них їх в достатній кількості є. Я не думаю, що Росія буде атакувати турецький флот. Це перше. Друге, зрозуміло, що якби нам західні союзники дали там 5-6 F-16, ми б перекрили Чорне море, і ми б не переживали, що там десь хтось якісь калібри запускає, ми б забезпечили безпеку судноплавства в Чорному морі самотужки. Це друге питання. Ну і третє питання – це політичного рівня вирішення. І я так розумію, що і президент, і прем'єр-міністр з міністрами працюють над цим. Вони зробили такий спеціальний фонд в розмірі 20 мільярдів гривень. Це більше ніж 500 мільйонів доларів. І з цього фонду можуть компенсовувати любий демедж, любі пошкодження на вантаж чи на кораблі, на ті кораблі, які зайдуть і будуть завантажуватись після припинення дії зернової угоди. Це те, що стосується зернової угоди. Але ж хочу сказати, що за ці півтора року ми досить потужно розвили альтернативні шляхи експорту, і тому я б не сказав, що щось таке критичне створюється. Критичне створюється в тих країнах, які не зможуть купити українське збіжжя. От там оці коштовності, як кукуруза та пшениця, от для них це буде проблема. Для України проблеми поки що немає.
Тобто ми знайдемо, куди продати і як, але є висока вірогідність того, що воно не дійде туди, де воно найнеобхідніше.
Так, тому що відвантажуючи через альтернативні шляхи, це в основному через порти Дунаю, ми вантажимо невеликі кораблі. А невеликі кораблі, вони не йдуть так далеко. Вони не зможуть піти там до країн Африки кудись, вони десь близько тут підуть, там по 3-5 тисяч тонн кораблі. До цього ми вантажили по 25, 50, а то і 70 тисяч тонн. То от Дунай нам не дозволяє.
Я сподіваюся, що ми зможемо ще використовувати інфраструктуру сусідніх країн, таких як Румунія, наприклад. Ми зможемо баржами вести до них і звідти навантажувати вже великі кораблі, але ж логістика, вона дуже здорожчала, вона майже в 3 рази дорожча, ніж довоєнна логістика. І тут у мене великі переживання, чи будуть вирощувати сільгоспвиробники українські це зерно, якщо вони будуть продавати його зі збитком. У нас же немає ні дотації, нічого. Тому я думаю, що якщо ми не знайдемо шляхи такого економічно найдешевшого шляху для експорту, то для нас буде проблема через рік. Ми зменшимо виробництво зерна.
І проблем у нас не менше. До прикладу, під час останньої масованої атаки росіян у порту Чорноморськ через нічну атаку було знищено 60 тисяч тонн зерна. Ви, певно, що про це знаєте. Зерно було знищене росіянами і мало бути завантажене на великовантажне судно і відправлене зерновим коридором ще 60 днів тому. Крім того, нічний удар вивів з ладу значну частину зернової експортної інфраструктури порту. Для повноцінного відновлення об'єктів, що постраждали вночі 19 липня, знадобиться не менше рік на відновлення лише цієї портової інфраструктури. 60 тисяч тонн зерна. Наскільки це багато? Щоб ми просто розуміли, з чим це можна порівняти? Це місячний запас однієї країни чи що це?
Умовно кажучи, скільки це кораблів, які чекають на завантаження?
Ну, хочу сказати, 60 тисяч тонн – це один корабель, так званий Панамакс. Ми відвантажили, наприклад, через зерновий коридор з 1 липня 2022 року по 30 червня 2023 1004 кораблі, які вивезли майже 33 мільйони тонн. І це лише 46% від всього експорту зернових, олійних та олії з України. Тому хочу сказати, що 60 тонн для однієї компанії – це багато. Якщо ми візьмемо при ціні на сьогодні там в $200, то ви можете порахувати, що це там достатня сума, щоб нести збитки. А якщо подивитися на ті інфраструктурні пошкодження, то, на жаль, прийдеться ремонтувати. І це не сама велика проблема. Тепер ж ніхто не знає, куди прилетить наступного разу. То от я сказав би, що тепер очікування будуть скеровані на те, як буде працювати логістика. Хто повезе в порти зерно, знаючи про те, що вони там можуть бути розбомблені і зерно буде втрачено.
От, власне кажучи, про страховку хотів далі з вами поговорити. Іноземні західні експерти кажуть, що Експортери не будуть наважуватися відправляти свої судна в Україну після виходу Росії з цієї зернової угоди, побоюючись можливих провокацій або обстрілів, або будь-чого іншого, якщо не отримують певної страховки. Ви говорили про фонд, який на сьогодні складає 500 мільйонів доларів, якщо я не помиляюся. Чи вистачить цього, аби покрити ризики? І чи повинні лише ми покривати ці ризики, чи, можливо, уряди або страхові системи країн, які повинні вивозити наше зерно, теж брати в цьому участь?
Ну, ви знаєте, як будуть витрати розподілятись між країнами, я не знаю, це процес договірний. Чи вистачить? Так, вистачить. Тому що 50 тисяч тонн зерна коштує там, ну, близько 10 мільйонів доларів, плюс саме судно коштує там декілька мільйонів, а 500 мільйонів – це набагато більше, ніж 10-15 мільйонів, тому так, вистачить. А от чи будуть судновласники давати свої судна і для того, щоб наражати на ризик команди, оце вже буде питання. Тому я думаю, що тут ця проблема може бути вирішена військовим шляхом, якщо наші Збройні сили забезпечать нам таку можливість аграрній сфері працювати, але ж для цього це знову потрібні переговорні процеси і домовленості з нашими партнерами.
Зрозуміло. Що ж, пане Миколо, ми вам дякуємо, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Микола Горбачов, президент Української зернової асоціації.